Ми приймаємо участь у саміті ProAgro.
Зареєстровано підготовленим препаратом, але завозиться щось інше або інший рівень чистоти.
Дуже цікавий, дуже яскравий саміт.
Наприклад, візьмемо, ну, засоба, наприклад, антибіотик масаж 50%, антибіотик масаж 60%.
Ми вже не перший раз приймаємо участь в цьому заході, дуже задоволені.
Антибіотик масаж 50% дорожче і працює краще, ніж працює антибіотик масаж 60% дешевше і працює гірше.
О нашій компанії вкратце можу сказати. Компанія «Веллфарм» займається біобезпекою тваринницьких приміщень.
Тому якось так.
Клієнтська база більше 400 господарств в Україні.
Ну, невідомо, який там рівень чистоти і.
З кожним роком розширяємо асортимент нашої продукції, приймаємо участь в різних заходах,
Я йду до того, що немає постійного контролю.
Секунду, але бачите, от великі виробники, вони все одно є досвід, персонал, який може перевірити сертифікати, солідарності, чи ми отримали
допомагаємо зробити наше тваринництво краще в такі нелегкі часи, які ми маємо на теперішній час. Цей захід дуже важливий для нашої компанії, так як ми можемо представити свої новинки на ринку, поспілкуватись з
І в них суттєвість богомілля українець чи позбавлення невеличка. Тобто вони точно ці 2 мільйони до Москва не можуть
виробниками сільхозпродукції.
перевірити, наскільки ця продукція якісна і наскільки вона не чи вона не фальсифікована.
Також це дуже важливо, коли спілкуються різні якби, представники сільських в різних галузях, як і виробництво кормів, біобезпеці, гігієні кормів та інших напрямках при виробництві
Фальсифікати не працюють на себе, свою сім'ю або там ще якусь маленький людей. Це саме ця група населення, саме ця група виробників найбільш паралізована, ризики має.
сільхозпродукції тваринництва.